Ви потрапили в тридцятку фіналістів, потім в десятку взагалі переможців з тих громадських організацій, які виграли гранти. Розкажіть, будь ласка, який проєкт ви представляли в Дніпрі і який пічили перед іншими громадськими організаціями?
Ми пічились на необхідність фандрейзингової стратегії, тому що, як зазначив Андрій, без коштів ми не зможемо зробити нашу платформу для студентів, і це ну, неймовірно важливо. Грантів дуже багато, дуже було, ну, дуже складно розібратися, що необхідно саме нам, як розмовляти з донорами, як проходити due diligence. І саме фандрейзингова стратегія – це те, що нам необхідно було. Тому дуже вдячна, що оцінили наш проєкт, оцінили наш пітчинг. Взагалі для мене це був перший пітчинг в житті. Я пам'ятаю ті ночі, коли ми готувалися. Якщо чесно, це було неймовірний час. Я запам'ятаю Дніпро, мені здається, на все життя.
Я пам'ятаю, як ми по набережній Дніпра ходили
Да, і проговорювали постійно, да.
і проговорювали текст.
<laughs> Проговорювали текст, да, через те, що це було для мене вперше.
<laughs>
Андрій дуже мене підтримав. Ми вирішили, що ми будемо робити це вдвох. Тому в нас були особливі ролі, хто там починає, хто продовжує, хто за яку частину відповідає, ну і як в громадській організації, так і в пітчингу. Тому дуже йому вдячна за те, що він мене підтримав, за те, що нас оцінили.